Геннадій Хазан, президент Всеукраїнської авіаційної організації, Асоціація приватних пілотів та власників літаків. Вітаю вас, пане Геннадію.
Доброго дня, вітаю всіх глядачів і слухачів вашого каналу.
Що ж, багато у нас тем для розмов, звісно, і про ракетні атаки, і шахедні атаки Російської Федерації, про так зване перемир'я. Але давайте почнемо із інформації, яка напередодні потягнула за собою дуже багато конспірологій, тому що зафіксували ЗМІ, що над Львівщиною літав, кружляв літак дальнього радіолокаційного виявлення, серед функцій якого, як пишуть різні аналітики, все ж таки виявлення цілей до 450 кілометрів і наведення ППО. Насправді, будь-які от пояснення, звісно, вони добре, але вже навіть, крім цього, були різні думки, навіть читала в телеграмах думки людей, що та, давайте не будемо обманювати, все, готується Україна до того, щоб вже вводити пасажирські літаки. Пане Геннадію, от ваше пояснення, що це насправді було і чи варто сьогодні взагалі українцям про це знати, скажімо так.
Дуже добре питання. Ви знаєте, щодо того, що українцям варто знати або не варто знати, я до того завжди дуже відношуся обережно. І один раз, от 2 дні тому виступав на одному з каналів, де мене запросили, і журналіст, ведучий, задає питання: скажіть, будь ласка, прокоментуйте, наприклад, тактико-технічні дані нових українських ракет, які от тут Україна розробила. А ви знаєте, от скажу чесно, я такий сижу в кадрі, і в мене таке відчуття брудних рук, от що мені хочеться помити руки, і кажу: скажіть, будь ласка, а чи обов'язково нашим громадянам України розуміти, що ракета летить там 900 кілометрів чи 1100? Ну, для наших, ну, для пересічного громадянина це без різниці. А для росіян буде точна інформація, на яку відстань летять наші ракети. На що я отримав інформацію? Ну, міністр же сказав, а мені говорити, що скоріше всього, або ймовірніше всього, це бажане за дійсне, або та людина, я так скажу, дипломатично, яка дозволила собі висловлюватись таким чином, ну, не зовсім розумна людина, це моя особиста думка. Щодо того, що відбулося, хочу зазначити цікаву річ. <laughs> В мене телефон тоді був білий, казали, невже ж, а що над нами літає? Але я вам, а тепер слухайте всі уважно. Я відчутливо, знаходячись при здоровому глузді, да, і взагалі Богу дякувати, є трішечки дотичний до авіації, особисто я чув працю двигунів літака Ан-26, Ан-24 типу.
Тому що в них специфічне підвивання двигунів на різних режимах, і свого будинку я чув цей звук. І цей звук відрізняється від будь-якого іншого звуку. Тому, коли хтось там з журналістів або з так званих блогерів, або з інших починає стверджувати, що ми це отримали, я не можу спростувати або підтвердити, тому що особисто я чув працю роботи двигунів літака Ан-24, Ан-26, скоріше всього, що Ан-24 не літає, то модифікація цього літака Ан-26, тобто українського літака. Певні люди стверджують, що це був СААБ. Ну, я скажу так чесно і відверто, мені про це нічого не відомо, що цей політ виконував СААБ. Я прочитав тільки з відкритих джерелах, що певні журналісти стверджують. Може, вони щось більше знають. Тому що я налаштований на офіційні заяви, наприклад, Військово-повітряних сил України, які би заявили про те, що нам переданий такий-то, такий-то літак, який буде виконувати певні завдання. Супер, тішуся. Це є офіційна інформація. Решта все такої, да, як кажуть росіяни. А тому я кажу, зайвий раз я схиляюся до того, якщо ми десь щось чули чи бачили про це або про те, не обов'язково відразу починати дзявкати. Чому дзявкати? Власне, моя тверда думка. Тому що я дивився відео, яке було знято з одним з фахівців з 3-ї штурмової бригади, який займається певними цікавими питаннями. Він заявив про наступне. Ми, каже, більше року знищували крила, розвідувальні крила, тобто БПЛА Російської Федерації, тихо, і в нас це було цілком таємно. Виключно до того моменту, як це потрапило в мас-медіа. Тобто, певно, хтось, ну, це є хтось, прізвище, ім'я по батькові, захотіли якогось хайпу, що в них є унікальна інформація, що українці, тобто ми можемо щось робити. До чого це призвело? Це призвело до того, що росіяни отримали 100% інформацію, підтвердження того, що українці можуть збивати БПЛА якимсь іншим типом. Знов за рибу гроші.
І тому от пояснення для всіх нас і величезне, величезне прохання до інших журналістів, які задають мені питання, а потім роблять квадратні очі, коли я на нібито відкриту інформацію, яку міністр озвучив, звертаюся, ви знаєте, я не хочу коментувати тактико-технічні дані нашого озброєння. Я пояснив, чому. Тому, знаєте, якщо нам передали цей літак, це є супер, тому що нам цей літак потрібен, він працює краще, ніж російський еквівалент А-50. Це є, а в свою чергу А-50 зроблений по мотивам американського літака ДРЛО дальньої радіолокаційної розвідки. І якщо ми будемо мати на власне два літака, тому що один літає, другий там обслуговується і навпаки, це буде дуже серйозно і нам серйозні певні ризики щодо використання росіянами ракет, щодо забезпечення поля бою більш конкретною інформацією, яка має рятувати і врятовувати життя наших пілотів і наші літаки, будемо це озброєння мати, це буде просто супер. Тобто я в цьому реченні, да, або в своєму вислові дав деякі посили. Якщо ми щось бачимо, чуємо, про це не обов'язково говорити, а якщо ми все ж таки будемо мати, то це будуть величезні плюси для військово-повітряних сил України.
Ну от поки з вами так само говорили і от готувалася до цього ефіру, побачила, от група теж повідомляє, партизани, які працюють в Криму, ми знаємо, кажуть про те, що окупанти сьогодні масово переміщують техніку. Щодо подробиць, вони кажуть, що найактивніше це переміщення засобів ППО. При цьому сам процес виглядає не лише таким неузгодженим, але навіть дещо хаотичним. Кажуть, що військові колони з технікою вони рухаються без зрозумілої логістики. Пане Геннадію, оскільки це дійсно можливо, що немає якоїсь, можливо, узгоджених дій, партизанам ми часто довіряємо, але все ж таки інформацію точно треба перевіряти, про що це може свідчити, чи це може бути свідченням того, що готується, можливо, до нових ударів з боку України?
Ну, по-перше, хочу зазначити, що Збройні сили України досить серйозно уразили власне системи протиповітряної оборони, які знаходяться в Криму. Щодо можливих, щодо перевезень елементів того озброєння по території Криму, хочу теж зазначити, що Вони діють з якоїсь своєї логіки і використовують для цього різні засоби. По-перше, спробувати нас змилити, тобто, щоб у нас не було розуміння, що насправді відбувається, яким чином. Але головна річ, що вони переміщаються, переміщаються, потім змучаться, приїдуть в одне місце, стануть і туди прилетить. Обов'язково прилетить, тому що знищення системи протиповітряної оборони тимчасово окупованих територій Автономної Республіки Крим – це якраз підготовка для того, щоб туди інші речі прилітали спокійно, прилетіли, долетіли і уразили, і знищили ті цілі, які мають бути. Тому ще хочу зазначити, величезна дяка всім тим, хто знаходиться на тимчасово окупованих територіях, і всім тим людям, які роблять все можливе, а більшого часу неможливе для того, щоб ми, українці, отримували інформацію про те, що відбувається в Криму або на інших територіях. Я розумію, що відбувається і яким ризикам ті люди підпадають, під які ризики. От, тому вам велика дяка і велика честь того, що ви робите, це для нас дуже цінно. Тому, знаєте, що відбувається в Криму, це називається їсти, їсти, все одно приїдете в одне місце, тобто в то місце, де вам прилетить обов'язково.
Так, до речі, так само була інформація напередодні, що в Криму цивільним заборонили їздити їхнім сакральним так званим Кримським мостом. Приблизно до 10 травня сказали туди нікого не впускати. От насправді, з чим це також може бути пов'язано, також з певною підготовкою. І чи можна сьогодні говорити про те, що Кримський міст, він сьогодні фактично, ну, можливо, навіть і не є мішенню, якщо по ньому цивільні не їздять, можливо, там менше техніки перевозиться військової, чи може це бути ціллю і чи сьогодні це варто робити?
Кримський міст був ціллю, є ціллю і ціллю лишиться до того моменту, коли він буде знищений. Їздять по ньому цивільні, не їздять цивільні. Це є незаконна будова, яка згідно законів України має бути знищена. Крім того всього, це законна ціль, тому що вона використовується для військових перевезень, і обмеження або заборона пересування по ньому цивільним, скоріше всього і ймовірніше всього, пов'язана з тим, що росіяни інтенсивно пересувають зброю, там якісь запаси, припаси, а щоб воно не фіксувалося тими людьми, які пересуваються через міст, вони зробили такі обмеження. А яким чином це впливає? Не впливає на рішення України про те, що цей міст має бути знищений, і він буде обов'язково знищений. А що в цей час може відбуватися? Може, хтось купив якісь гумові вироби і тестує переплиття тамані от туди, евакуацію. Да? Вони ж різні, вони ж дивовижні, тому можуть на всяк випадок почати тренування, масове пересування як цапів через водну преграду на континент, як вони говорять. Ну, таке відбувається деколи, вони тренуються. Так що, ну, поживемо, побачимо і до цього дочекаємось.
Ну і про можливий мораторій на удари по цивільним об'єктам. От Путін каже, що буде аналізувати таку пропозицію України і дасть відповідь. Але тут саме формулювання припинити удари по цивільним об'єктам, тому що в Росії ніхто ж не визнає, що такі удари були взагалі, і тут Путін раптом буде над чимось думати. Більше того, виходить Пєсков і каже, що насправді Путін має на увазі навіть певні переговори з Україною, і вони ніколи не відкидали таку можливість, хоча вони говорили і про нелегітимність президента, всі ці казки ми чули. Все ж таки, на вашу думку, що може означати ось цей мораторій на неудари по цивільним об'єктам, чи може Росія на це піти, і якщо погодиться, чи означає це, що вони автоматично, значить, підтвердили те, що вони це роблять систематично, і тоді, коли, куди будуть бити росіяни, чи будуть вони знову ж таки бити по іншим об'єктам, прикриваючись чимось іншим? Чи можна тут вірити взагалі Кремлю і на що сподіватися?
Знаєте, на ваше пряме запитання дам пряму відповідь, що повірити росіянину — перестати себе поважати. Крапка. І якщо хтось з наших громадян хоче жити в такому світі, а давайте я сам себе обдурю, ну, це право кожного жити в якомусь придуманому світі. Росіяни ніколи в своїй історії не дотримувались жодного даного їм слова. Називається приведіть приклад мені, що вони щось пообіцяли і зробили. В історії такого немає. Вони обов'язково збрешуть, вони обов'язково будуть говорити, що а ми мали на увазі це. І Чому ми маємо зараз поступати по-іншому, вірити їм, що вони щось зроблять? Вони цього не зроблять, вони зроблять навпаки, вони як от ці 30 годин так званого перемир'я підтягували резерви, копали окопи там і будь-що, багато чого робили, і не припиняючи цього так званого святкового перемир'я, а гатили по нас. Ну, на деяких ділянках трошки менше цього було, а на деяких ділянках цього було набагато більше. І про що це говорить? Бо говорить, повторюся другий раз, їм вірити не то, що неможливо, це смертельно небезпечно. Тому нам своє робити і гатити по ним так, аж лайно буде літати в різні сторони. І хочу зазначити, що якщо, ну, ми не маємо знизити інтенсивність ведення вогню по росіян, по об'єктах інфраструктури, зокрема нафтопереробних заводів і інших об'єктів в глибині території, тому що це приводить до позитивних наслідків, позитивних для України, позитивних для всього цивілізованого світу, тому що це ослабляє Росію. І хочу зазначити, якщо знов хтось щось не розуміє, що жодне перемир'я з Російською Федерацією буде означати, що війна обов'язково почнеться через деякий час. А як кажуть мої друзі військові, я цю війну своїм дітям не передам. Тому їх треба знищити зараз. І хто би що не казав, як і що, так, це наше завдання. Але на превеликий жаль, я маю підстави стверджувати, що штучним чином відбулося досить серйозне розшарування нашого суспільства на людей, які дотичні до війни, які на війні, які допомагають війні. І з іншого боку, ну так, з іншого, там люди, які живуть в своєму світі, в них там нема війни, в них все шикарно, все супер, і вони готові жити далі. І будуть робити все для того, щоб достосувати ситуацію в Україні для свого бізнесу. Наприклад, спроби відкрити аеропорти під час війни і багато інших речей, які вони роблять на сьогоднішній день. Тому, ви знаєте, я позавчора, у мене була така зустріч з серйозними людьми, ми спілкувалися, я сидів десь більше 40 хвилин, слухав розповідь досить серйозних людей, власне, про наслідки розшарування в нашому українському суспільстві. Тому що ну, держава, да, таке слово, держава, мала би для цього щось робити, щоб такого не відбувалося або не відбулося, а на превеликий жаль, ну, виходячи з своїх там політичних бажань там лишитися на другий срок, там на то все, держава не робить, а розшарування йде і прямує, і люди, які от, власне, там от як певний такий кавалок лайна, він по воді плаває, да, як мій дід святої пам'яті казав, а золото в воді тоне. Так от то лайно, воно плаває, ми дізнаємось цікаві речі, що ті прокурорські, які там ховалися, а потім виявилося, що вони зараз працюють в ТЦК, і таких прикладів десятки тисяч на сьогоднішній день є. Тому ми маємо досить складну ситуацію в нашому суспільстві, де, повторюся другий раз, що одні люди пашуть на війну і думають, де якимсь чином копійчину зібрати якусь там, а старші люди всі свої збереження, там, як одна там старша пані, 40 тисяч гривень, все, що вона мала своїх збережень, віддала на війну, а жінка одна, то, що отримала за загиблого чоловіка, передала на Збройні сили. А хтось собі намалював зарплатку в 1 200 000 на непрацюючому об'єкті і отримує. Ну, це ж теж Україна і теж українці. І вони теж, між іншим, ходять в вишиванках. Так що, ну, нічого, ми і це переборемо.
Ну і про те, як Росія продовжує воювати, вдосконалюватись, що, звісно, говорить про те, що не збирається ніяку війну Путін завершувати. Нещодавно була інформація про те, що російські окупанти почали застосовувати шахеди не лише для атак, ну а вже для ведення розвідки і коригування ударів. Про це казав активіст Сергій Стерненко і каже, що напередодні на Сумщині ворог використав один із дронів для онлайн-трансляції атаки інших шахедів на український автотранспорт. Ну і каже, очевидно, ворог буде далі розвивати цей напрямок, і це дуже небезпечно. На вашу думку, чим це дійсно може бути небезпечно, яких масштабів може набути цей розвиток, ну і як тут протидіяти нам?
По-перше, хочу зазначити, коли хтось видає новину, що вона така новинна новина, і що ж нам тепер всім робити? Ця інформація була відома перед тим. Тому я дуже не маю права сказати слово радив би, але висловлю свою думку, що деяким українським спікерам з пулу блогерів треба дуже Уважно думати, що вони транслюють, тому що деколи я, власне, журналісти задають питання, а вони, знаєте, як для мене звучать. А один блогер от такий-то, чи блогерка от така-то сказала, що біле – це біле. Як ви можете прокоментувати? І я так думаю, а як коментувати про те, що біле – біле? Одна блогерка, наприклад, написала, що треба долучати вчених українських до розробок нової розробки озброєння. Так долучаються, і вони долучаються, і долучилися, і давно долучилися. Про що ми говоримо? Про біле-біле? Так само, от то прізвище, яке ви назвали, стверджує, що була трансляція. Була трансляція, і це відомо всім. І я звертаюся до всіх громадян, ми маємо все ж таки отримувати інформацію і робити висновки після того, як є офіційне звернення, наприклад, представників Збройних сил України. В чому різниця? Що звернення з представників Збройних сил України прийде всі низки, там, не скажу слово погоджень, а зрозуміння, що ця інформація є загрозлива чи не загрозлива, можуть бути впливи, не можуть бути впливи. І після цього дається суспільству для того, щоб повідомити суспільству про стверджений факт. А тут нас лякати чим, що один з шахедів зробив трансляцію? Ну, зробив. Ну, тому що той шахед був поруч з кордоном Російської Федерації, України і Російської Федерації, і транслював, в нього ця була можливість. Чи це може бути масштабувати на трансляцію з борта шахедів або інших БПЛА масово зі всієї території України? Ні, не можна. Тому що такої технічної можливості не існує в Російській Федерації. Тоді виникає питання, що ми розбираємо? Ми розбираємо то, що біле – це біле, і, можливо, лише за умови знаходження цього об'єкту поруч з державним кордоном Росії, тому що дальність дії цих передавачів забезпечується там, не знаю, 50-80, ну максимум 100 кілометрів. От і все. І я це розібрав, цю новину. Тому я дуже просив би всіх громадян України дуже уважно сприймати інформацію, коли якісь гучні заяви просто так робляться людьми, які мало дотичні до складу Збройних сил України, для того, щоб робити, наприклад, там якісь висновки, ну, що це дуже сильно небезпечно для нас, або як. Ну, я постарався максимально толерантно висловитись в цьому напрямку, тому що я, на превеликий жаль, з тим стикаюся не перший раз, і тому, знаєте, хочу дати пояснення свого боку того, що відбувається, власне, при таких гучних заявах.
І це важливо розуміти, дійсно розбирати, тому що інколи подаються як щось нове, і дійсно саме для того ми вас і запитуємо, тому дякую дійсно за такі важливі пояснення, це насамперед.
Дякую.
Ну і про те, що відбувається сьогодні на Росії. Повітряні сили, відомо, 19 квітня завдали успішного удару по місцю, з якого російські війська запускали ударні безпілотники по Україні. Про це повідомив Генштаб Збройних сил України. Ця локація, відомо, розташована в районі населеного пункту Тьоткіно Курської області. Ну а там кажуть, що росіяни використовували об'єкт для підготовки, спорядження, запуску розвідувальних ударних БПЛА та FPV-дрони. Так само ліквідували, там пишуть, 20 операторів БПЛА, що дійсно є позитивним сигналом. Тут, можливо, два питання. Як Росія могла такий удар пропустити, чи означає це дійсно, що ППО їхнє диряве, і от як би вони там не нарощували і виробництво шахедів, снарядів, як би не нарощували співпрацю з іншими диктаторами, все ж таки з ППО є певні і серйозні проблеми. Ну і як загалом сьогодні оцінити удари по території Російської Федерації? Ми з вами пишемо це інтерв'ю 22 квітня, а от знаємо, що в ніч на цей день там буквально з десяток безпілотників, як прозвітувало вороже Міноборони, було збито на території Росії. Яких масштабів тут також чекати, чи дійсно Росія вже от-от відчує по-серйозному наслідки ось цих всіх атак?
Да, по-перше, хочу дати відповідь на дуже для мене приємне питання, як я на це реагую. Я реагую позитивно. Там має горіти все, от все горіти. І тоді нам буде простіше і нашим військовим, тим хлопцям та дівчатам, які неправильний термін використав, нашим воїнам, да? Нашим воїнам на фронті буде простіше, тому що тих FPV-дронів або інших засобів, які використовує ворог, поменшає. А якщо поменшає, то інтенсивність можливих ударів по наших військах теж суттєво зменшиться. Тому хай горить, палає техніка рашистів, і палаючої рашистської техніки багато не буває. Тому що я, знаєте, завжди говорив, говорю, говорити буду, що вони всі мають здохнути, а наші хлопці їх мають вбити, тому що це істоти, які зі зброєю в руках прийшли на територію України. А якщо вони цього не розуміють, їм не доходить до їхнього щурячого мозку, то їм треба пояснювати, власне, через такі ураження і знищення їх особового складу, щоб Самки рашистів, врешті-решт, там, в них було більше підстав між собою розділяти кошти, бо в них зараз пішли бізнес такі напрямки. Я вже, каже, третій раз одружена з чоловіком, який пішов на СВО, за перших двох гроші отримала, зараз чекаю, поки отримую за третього. Ну, це внутрішній такий багатий внутрішній мір росіянок, які про це не соромляться говорити там в тіктоках і різних речах. Тому, підсумуючи свої особисті думки, ураження великої багато на території Російської Федерації не буває, зокрема об'єктів, на яких зберігаються різні типи озброєння, які використовуються для можливих ударів і ударів по Збройних силах України, зокрема FPV, дронів-розвідників і операторів цього лайна, які використовуються проти нас. Тому, знаєте, коли Збройним силам України вдається знищити таких істот, я тільки тішуся. Я щирим чином тішуся. Між іншим, коли я там спілкувався з росіянами, зараз просто не можу там через чат-рулетку, то все, вони питали, ну як ти? Я кажу, на превеликий жаль, нема такої функції завалити тебе через екран монітора. От, бо в мене тут гільз було би навалено от величезна кількість. Ну, така правда у нас.
Що ж, дійсно, будемо вірити, що буде більше бавовни, очевидно, на Росії. Будемо, звісно, вірити в наші сили оборони, тому що Зеленський, нагадаю, неодноразово казав, що він дав наказ, зокрема, і збільшити кількість контрактів, які стосуються і дронів, які використовують безпосередньо на фронті, ну і, звісно, далекобійних дронів. Україна розвивається, не все, звісно, треба знати українцям, але точно треба знати, що далі буде. Пане Геннадію, я вам дуже дякую за важливу розмову і за час, який ви сьогодні знайшли.
Дякую вам, бажаю всім всього найкращого і хочу нагадати всім слухачам і глядачам вашого каналу, що ми на один день ближче до перемоги, ми обов'язково переможемо, а вони всі здохнуть. Тому найкраще побажання, бережіть себе і слава Україні!